Чому українці значною мірою підтримали весь цей комуністичний рух, а ще більшою мірою підтримали євреї, які в тому числі дуже багато були з України, які тут жили там в цій межі осідлості, і от вони дуже активно включилися в цей рух по трансформації світу, про те, щоб побудувати нове, світле, прекрасне майбутнє, і скільки це буде коштувати, ніхто тоді особливо не рахував. І от якраз чому так сталося, чому ніхто не рахував, яка буде ціна, Юрій Сльозкін, як на мене, висунув доволі цікаву гіпотезу, яка дозволяє це все зрозуміти і пояснити, що це не просто злочинці, що це не просто там якісь політики звичайні, експериментатори, які боролися за владу, отримали її, почали реалізовувати свої плани, а він все-таки, ну, як один належить до числа тих істориків, які показують, звертають увагу на таке релігійне чи сектантське підґрунтя марксистського руху.